Серед поширених ускладнень цукрового діабету найчастіше говорять про нейропатію ніг, різні серцево-судинні ускладнення, ураження нирок та очей. Все це, безумовно, небезпечні наслідки погано контрольованого перебігу хвороби. В той же час усі з них мають більш-менш зрозумілі механізми утворення та розвитку. Сьогодні ж поговоримо про самий великий мультифункціональний прилад людини – печінку. Є дані про більш ніж 500 функцій, які вона виконує. Яка її роль при цукровому діабеті, як її вберегти в умовах, коли через хворобу страждають майже усі органи та системи, а також як може бути пов'язані здоров'я печінки та хвороба Альцгеймера, більш відома як деменція. Дивіться та дізнаєтесь. Вітаю! Ви на каналі Про Діабет Професійно і я, Віталій Зубков, людина з діабетом. Знову ділюся з вами набутими знаннями та власним досвідом компенсації діабету у дорослих. Ваша підписка тішить моє его та й тільки. А от вам вона не дасть пропустити щотижневих оновлень. Підписуйтесь та скористайтеся можливістю замовити теми наступних випусків, залишивши питання, що вас цікавлять, в коментарях. Отже, печінці при цукровому діабеті випадає багато клопоту навіть тоді, коли ми дотримуємося належного харчування і не зловживаємо. Вона щодня працює над виведенням залишків іноді багаточисельних препаратів від тиску, цукрознижувальних та інших. Надважливою є також робота по синтезу жовчі, якість і кількість якої напряму пов'язані з тим, наскільки добре засвоюються всі корисні речовини, отримані нами із їжею. До речі, жовчний міхур – тема окремого випуску. При призначенні деяких препаратів ви мусите здати аналізи, що будуть свідчити про стан печінки. Чи здатна вона впоратися? Важливо знати, навіть якщо ваші аналізи в межах референтних значень, це далеко не завжди означає, що з нею все окей. Причина – її можливе ожиріння або жировий гепатоз, який малопомітно і повільно погіршує усе – функцію згортання крові, вироблення білків імунної системи та регуляцію рівня глюкози крові. З останнім можливі два варіанти: або втрачається здатність підтримувати належний рівень глікогену, речовини, що перетворюється на глюкозу у потрібні моменти, наприклад, вночі, коли ми не їмо, Або орган затримує його перетворення, і тоді ми бачимо ті самі малозрозумілі стрибки глюкози крові. Я вже зазначав раніше, що аналізи печінкових ферментів можуть не засвідчити наявну проблему. В деяких випадках навіть ультразвукове дослідження не покаже ожиріння печінки, але на це красномовно вкажуть інші ознаки. Насамперед так зване абдомінальне ожиріння. Так, це те саме пузіко після 40 років, про яке усі так люблять пожартувати. Але це не наслідок віку, як вважалося раніше. Зовсім свіжі дослідження назавжди поховали розповсюджений стереотип про уповільнення обміну речовин у дорослих. На ожиріння печінки страждають майже 80% хворих на цукровий діабет другого типу, навіть за відсутності зайвої ваги. І ще одне. Часто в рекламі лікарських засобів використовують зображення, де людина буквально згинається від болю в печінці. Це майже не відповідає дійсності. Орган здатний функціонувати, навіть якщо ураження сягає критичних значень більшої його частини. А хороша новина полягає в тому, що печінці потрібно від півроку до 3 років на повне відновлення за умови, якщо зміни не набули незворотнього ступеню. Саме час застерегти вас від витрат на так звані гепатопротектори. Майже усі вони не мають належної доказової бази та активно просуваються у вигляді лікарських засобів лише на пострадянському просторі. В авторитетних міжнародних медичних настановах навіть відсутній такий термін, як гепатопротектори. Цих препаратів ви не знайдете в портфелях тих самих виробників ані в Європі, ані в Америці. В кращому випадку у вигляді біологічно активних добавок. До речі, авторитетне медичне видання Hepatology констатує, що кожне п'яте токсичне ураження печінки приходиться саме на харчові добавки внаслідок їх неконтрольованого прийому. Будьте з ними обережні та подивіться моє відео на цю тему за посиланням. Мої особисті рекомендації щодо покращення стану печінки не будуть оригінальними. Це дотримання належного стилю харчування із достатнім вмістом зелені та овочів, їх властивості сприяють відновленню клітин органу. Також, якщо їсте смажене, використовуйте якісні тваринні жири, наприклад, вершкове масло або сало, або нейтральні олії з високою температурою смаження. Обмежте фрукти, саме фруктоза найбільше здатна створювати той самий надлишок жиру в печінці. А відео про раціональний вибір продуктів при діабеті дивіться знову-таки за посиланням.
Пам'ятайте, печінка не любить алкоголь та може виключатися з роботи до кількох днів у спробі позбутися продуктів його розпаду, навіть якщо ви дозволяєте собі раз на тиждень. Насамкінець я обіцяв розказати про сучасні дані щодо деменції, яка найчастіше пов'язана з хворобою Альцгеймера, ураженням мозку, в результаті якого порушується поведінка людини, пам'ять, а також здатність мислити. Довгий час вважалося, що вона починається саме там, в клітинах мозку. Виявилося, що розлад спричиняє погіршення протиотруйної функції печінки і накопичення в кровообігу небезпечної сполуки. Вивільняється особливий білок, який викликає хронічне запалення, що веде до розвитку деменції. Я дякую за перегляд всім, хто прагне жити повноцінним довгим життям, незважаючи на хворобу. Ваша вподобайка та поширення відео допоможе більшій кількості людей його побачити. А залишений коментар вкаже мені на теми, що вас цікавлять. До зустрічі за тиждень на каналі Про Діабет Професійно. Бажаю здоров'я!